Я дуже рідко зустрічаю ось такі от планування, а саме в сотовому проєкті. Величезна одна кімнатна квартира, сорок два квадратних метри, є два лоджі. Ми знаходимося зараз на Генерала Бочарова, а точніше посілок Котовського. Величезна кімната, вісімнадцять квадратних метрів, раз, е, два вікна у нас. Ось наша перша лоджія, конечно, в такому у нас состоянии, но если его привести в порядок, дополнительный кабинет вам обеспеченный. Ну як же, конечно, у нас квартира не може бути з видом на море. На жаль, таки ми його не побачимо із-за погодних умов, но сонечко вийде, взяли бінокль, і ми його побачимо. Друзі, перший раз таке бачу, не перший раз, другий раз бачу таке, щоб в сотовому проєкті у нас була кладовочка або гардеробна з вікном. Тут даже може в случае чого зробити собі якусь там маленьку дитячу кімнату. Окремий санвузол, ванна є, нова пральна машина, ніхто не користувався. З таких плюсиків у нас новий трон, як мінімум собі двісті доларів сохранили в кармані. І новий стояк. Теж дуже важливий як для старого фонду, тому що, ну, таке дуже рідко зустрічаєш де. Великий акцент ставлю на газ. Ми знаходимося на п'ятнадцятому поверсі, сотовий проект «Свічка». Тут на посілку Котовського дві чи три свічки є з газом. Хто знає точну цифру, напишіть в коментарях. Ну, друге лоджії. Також треба його привести в порядок. Як я міг забутися про цей теж шикарний вид? Також у нас є вид на лиман. Тут навіть вже краще його видно. І за ось таку от видову квартиру на посілки... Фух, я тупо закрився. На посілки Котовського ви получаєте сорок два квадратних метри, і ціна цієї квартири двадцять одна тисяча. Забирайте її.